Сумна звістка знову сколихнула Шостку. 27 травня відійшов у вічність захисник України Олександр Сергійович Лисиця, справжній патріот і захисник України, чиє життя обірвала жорстока війна. Він народився 8 вересня 1977 року у місті Шостка, навчався в загальноосвітній школі номер 2, закінчив її і вступив до Шосткинського професійно-технічного училища номер 13.
Олександр отримав спеціальність електромонтера. Далі строкова служба в армії. Її він проходив у місті Стрий Львівської області. У 2015 році чоловік був мобілізований на виконання бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції.
Після початку повномасштабної російської агресії у 2022 році Олександр вже 25 лютого стояв у черзі до військкомату, щоб записатись добровольцем-захисником рідної землі.
У складі місцевих сил територіальної оборони тривалий час Олександр Лисиця воював на Сумському, Харківському та Донецькому напрямку. Олександр Сергійович користувався високим авторитетом серед військового керівництва та фронтових побратимів. Він був людиною доброї душі, спокійним, відповідальним, працьовитим. Намагався завжди підтримувати інших і допомогти їм.
Восени 2023 року під Лиманом чоловік отримав складне комплексне поранення. Знадобилося 6 операцій і 9 місяців кропіткого лікування та відновлення у Дніпрі, Києві, Львові.
Олександр втратив нирку і частину селезінки. Носив у тілі кілька осколків, ноги були закуті у спеціальні пристрої для корекції. Незважаючи на всі труднощі, наш земляк дуже прагнув жити, мріяв, як закінчиться війна, як він одужає, допоможе знайти себе в житті своїм дітям, сину Назару та донечці Дарині. Як будуть збиратися за щедрим столом великою, дружною родиною.
Але старі рани не відпускали, постійно давали про себе знати. 27 травня Олександр Сергійович Лисиця відійшов у вічність. Йому назавжди 47. Прощались із бійцем 28 травня всі ті, хто його знав, та небайдужі містяни. Слова співчуття висловили вчителі Олександра Лисиці.
Завжди важко прощатись з нашими захисниками.
Але втричі важче, коли ти прощаєшся зі своєю дитиною, яку навчав. 30 років назад я навчала Сашка, а сьогодні він іде у вічність. Сашко, дякуємо тобі за захист. Дякуємо тобі за те, що ти нас захищав і будеш захищати, ми впевнені, в небесному війську.
Олександр Сергійович навчався в державному навчальному закладі Шосткинський центр ПТУ з 1993 по 1996 навчальний рік. Пам'ятаємо його як світлу, життєрадісну людину. Він завжди міг прийти на допомогу друзям.
Також на траурній церемонії прощання були присутні представники міської влади.
Знову біль в громаді, знову біль в Україні. Олександр захищав свою державу, своє рідне місто. Численні нагороди говорять про його мужній характер. Але, на жаль, війна нікого не щадить. Олександр дав життя за те, щоб Україна була мирна. І ми це запам'ятаємо назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Пам'ятаємо героя. Слава Україні! Героям слава!